Жорстокі умови.
А як? Ото виходить так.
Дурниці молоти всякі тут, історію згадувати.
Ви підняли те, що взагалі не потрібно приймати.
Ні, ви
І ви так само його підтримуєте, не знаю для чого.
Ні, це дискусія.
Це не дискусія.
Я кажу, що авторитетів.
Тут починається, чеки показують на жовтневу революцію, скільки я грошей перетратив. Ви чим хвалитеся?
Чомусь
Ви чим хвалите тим, що хто люди це? Та ви якщо були заробітчани, то в Європі, йдіть сюди, не тікайте. В Європі люди 50 центів євро висилали у 2004 році, на постійну копійку ділилися. Бо я там був і піднім і на те, щоб народ побачив, щоб жовтнева революція була. Це все.
Я бачу, які там.
А ви зараз хвалитеся.
Ви бачили, ви б не говорили тут дурниці.
Ви ніхто не хвалиться.
Краще закрити рота і не молоти тут дурної.
Що ви мені говорите, чоловіче?
Ідіть собі додому, проспіться і з тверезою головою прийдіть.
Ви говорите зараз це.
Тут ще можуть і наваляти при доброму гуморі.
Ні, ні, ніхто не буде валяти.
Можуть.
Ні.
Можуть.
От що, що, цього не буде.
Не тут, а там збоку.